Середа, 27 серпня, 1281 доба війни. Ворог продовжує атакувати мирні міста і села України. В Дніпропетровській області наші захисники збили 6 ворожих безпілотників. Також є руйнування на Нікопольщині і Синельниківщині. Щодоби триває битва за життя в головній госпітальній базі області. СБУ запобігла терактам на замовлення російських спецслужб. 230 тисяч учнів сядуть за парти 1 вересня в школах Дніпропетровщини. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Валерія Баранець. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Російські війська атакували Нікопольщину, Марганецьку, Покровську, Мирівську громади. Ворог бив дронами й гатив з важкої артилерії. Пошкоджена п'ятиповерхівка. Безпілотники летіли на Синельниківщину, горіла ферма у Покровській громаді. Пожежу ліквідували. Скрізь минулося без загиблих і постраждалих. Оборонці неба, за інформацією повітряного командування, знищили 6 ворожих безпілотників. Про ситуацію в інших регіонах. За минулу добу російські окупаційні сили атакували 14 населених пунктів Запорізької області, здійснивши понад 400 обстрілів різними видами озброєння. У Новотроїцькому поранено молоду жінку. Від населення надійшло 44 повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та гаражів. Сьогодні о 5 ранку російські військові з артилерії обстріляли Дніпровський район Херсона. Під ворожий удар потрапила жінка 1972 року народження, яка перебувала вдома. Мешканка дістала вибухову травму та множинні опіки тіла. Її госпіталізували. Внаслідок цього обстрілу, на жаль, загинула жінка віком 81 рік. Співчуття рідним. Близько 6:30 росіяни атакували центральну частину Херсона з безпілотників, внаслідок чого постраждав 67-річний мешканець. Постраждалого доставили до лікарні у середньому стані тяжкості. Про втрати ворога далі. За добу ЗСУ ліквідували 920 окупантів на фронті і сотні одиниць техніки росіян. Бойові втрати ворога у війні склали 1 мільйон 78 тисяч військових. Також 3598 крилатих ракет, 53 тисячі 636 безпілотників, повідомили в Генштабі Збройних сил України.
З нашого боку все буде максимально готове, щоб війну закінчити, відзначив у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Головне за день. Дуже активно контактуємо з усіма нашими партнерами в коаліції охочих, різні рівні, і військовий, і політичний, Європа, Сполучені Штати Америки. Головнокомандувач, міністр оборони, МЗС, Офіс, всі, хто потрібен, всі задіяні. Кожен день контакти з нашими партнерами, перемовини, зустрічі. Важливо, щоб все було максимально практичним. Які сили на землі, у небі, на морі, все має бути чітко визначено. А основа безпеки сильна наша українська армія, наші українські сили оборони, а отже, фінансування довгострокове для армії, забезпечення зброї, все це буде. Я хочу подякувати кожному партнеру, який вже з нами. Важливо збільшити темп роботи над усіма деталями. Сьогодні я говорив з британськими військовими, начальником штабу оборони Британії, чинним та його наступником. Я вдячний за підтримку. Ми обговорили і фронт, і наші перспективи, і ключові основи майбутніх безпекових гарантій. Дуже цінуємо нашу співпрацю з Британією. Зараз на тижні будуть контакти з Туреччиною, будуть контакти з країнами Затоки, з країнами Європи, які можуть бути майданчиками для розмови з росіянами. З нашого боку все буде максимально готово, щоб війну закінчити. Важливо, щоб партнери це підтвердили. І надалі все буде залежати виключно від волі лідерів світу, передусім від Сполучених Штатів Америки. Щоб тиснути на Росію, потрібні нові кроки, новий тиск, санкції, тарифи – все це має бути на столі. Ми говорили про це з генералом Келлогом вчора. Ми працюємо з американцями дуже змістовно. Після нашої зустрічі в Вашингтоні ми маємо нову основу для спільної роботи. Це суттєво. Росія дає сигнали виключно про те, що збирається і надалі ухилятись від реальних перемовин. І це можна змінити тільки сильними санкціями, сильними тарифами, справжнім тиском. Робимо і наші кроки, які можуть вплинути. Я хочу подякувати за влучність нашим воїнам. Українські дрони, українські ракети дійсно добре працюють. Російська логістика, російська паливна інфраструктура це відчувають. Сьогодні були військові доповіді, також Василь Малюк, голова Служби безпеки України, українські активні операції, захисні наші операції. Ми будемо все це продовжувати. Інших варіантів ворог не залишає.
Ще кілька речей. Говорили сьогодні з прем'єр-міністром України, зокрема про підготовку до зими, до опалювального сезону. Дуже важливо збільшити відповідну співпрацю з нашими європейськими країнами, партнерами. Є хороші домовленості у нас з Норвегією. Також потрібно більш активно працювати з Єврокомісією. Щойно провів я нараду з дипломатичною командою, МЗС, Офіс, всі. Ми готуємо нові контакти з лідерами країн-партнерів. Ми очікуємо, що найближчі тижні будуть дуже активними. Я хочу подякувати усім, хто нам допомагає. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. У головній госпітальній базі області щодоби триває битва за життя. Лікарі на власні очі бачили багато страшних історій про злочини російської армії. Але те, що пережив герой нашого наступного сюжету, вражає. Нелюдська жорстокість, тортури і звірства пережив український військовий. Історія порятунку далі. Історія порятунку Владислава шокує жахливими подробицями, які не залишають байдужим нікого. І ще раз доводять нелюдську жорстокість окупантів. Чоловік потрапив у полон, де було ще семеро українських військових. Полонені не виказали ворогам важливі стратегічні позиції. За це кати знущалися над нашими бійцями.
Перерізали горло, закинули в яму. І він через кілька годин, коли стемніло, почав вибиратися, закриваючи горло останками одежі. Майже 5 днів не можу порахувати, тому що це все було так, як в темряві. Майже 5 днів він виходив з цієї ситуації.
Першому із закатованих хлопців було не більше 19 років. Владислав згадує, молодику дісталося найбільше. А Владиславу пощастило. Росіяни вважали, що, перерізавши горло, українець буде довго мучитися і зрештою стече кров'ю. Однак військовий вижив. Тканини в горлі Владислава важко пошкоджені. Через це він поки не може розмовляти. Та він у свідомості. Свої думки хлопець записує у щоденнику. Дружина Вікторія та рідний брат Євген допомагають пораненому переказати всі важливі подробиці.
Але він каже, що йому повезло в тим, що коли їх викинули в яму, ще зверху насипали мусор на них, щоб не так видно було їх, що вони там є. І він каже, що там ще повезло йому, що там була побита бутилка. І так він зміг тою бутилкою розв'язати, ну, типу, собі порізати віровку бутилкою, розв'язати так руки, щоб вибратися з тої ями. А на другий день мені зателефонували в 7 часов ранку і ротний.
Владислав його також звати. І сказав, що Влад приповз на позиції, що він живий, здоровий, що все добре з ним. Трішечки вони не хотіли мене лякати, сказали, що типу, є невеличкі типу, ушкодження, що там. І чекають машину евакуаційну, щоб його забрати, в лікарню везти.
Знання з тактичної медицини допомогли йому залишитись в живих. Тут, в головній госпітальній базі області, Владиславу надають необхідну допомогу, а сам хлопець не втомлюється посміхатись. Владислав неймовірно позитивний чоловік, мужній і сильний військовий. Його шлях на службі розпочався ще у 2012 році, коли хлопець вступив до армії. Відтоді вважає військову справу своїм покликанням.
Бо коли мені навіть зателефонували 13 числа серпня і повідомили, що він зник безвісті офіційно, а вже 14 серпня мені принесли офіційну бумагу. Ну, типу, в мене вся моя родина, всі мої знайомі, ну, всі знали, що він живий, типу, що з ним нічого не сталося, всі знали, що просто, я кажу, всі, Влад у нас такий мужній, типу, він сильний, він такий рухливий, що він по-любому десь просто сховався і заблукав, що типу, ну, ним не могло статися. Це, кажуть, це не Нагорний, якщо з ним щось сталося, що це він обов'язково десь сховався, просто добирається, ну, до своїх, бо ж позиції ж одна від одної ж дуже далеко. Ну, типу, всі були впевнені, що він живий. Ну, що з ним не могло статися, бо він все життя був такий. Ну, він навіть тут в лікарні, що це йому кажуть, помаленьку, тобі не можна, а він такий, ну, все время такий бистрий був, що.
Лікарі обіцяють відновити голос чоловікові. Попереду на нього чекають спеціальні процедури з відновлення, декілька оперативних втручань та реабілітація.
Поки операції некректомії, можна сказати, такі конструктивні ще не проводили. Далі буде все саме найтяжче. Все очистити, все привести до порядку, а потім зробити операцію.
На межі між життям і смертю Владислав тримався завдяки думкам про дружину та маленьку донечку. Попри те, що довелося пережити, військовий прагне повернутися на поле бою, щоб помститися за інших бійців, вбитих на його очах, і за всіх, хто став жертвами російської агресії.
Щоб закінчилась війна поскоріше, щоб всі рідні повернулися, щоб знайшлися всі безвісті, зниклі які. Щоб було частіше того обміну полону, щоб всі рідні повернулися. Це саме найголовніше.
Українці всьому світові довели свою мужність і нескореність перед ворогом. Щодня і щоночі наші захисники і захисниці боронять державу, а ми бажаємо всім їм якнайшвидшої перемоги і повернення до своїх рідних живими та неушкодженими. Військовому Владиславу дякуємо за подвиг, за мужність і бажаємо повного одужання.
Пізнала вже, махала і папа, і сердечка, вони там одне одному.
Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
Що.
Про новини в житті області. На Дніпропетровщині 1 вересня за парти сядуть 230 тисяч учнів. 86% шкіл, ліцеїв та гімназій готові розпочати навчальний рік офлайн або у змішаному форматі. Водночас близько 14% закладів працюватимуть дистанційно. Йдеться насамперед про Нікопольський та Синельниківський райони, де через небезпеку неможливо відкрити школи. Там знання онлайн здобуватимуть близько 30 тисяч дітей. Кожен навчальний заклад самостійно визначає формат роботи, враховуючи безпекову ситуацію, наявність укриттів і можливість забезпечити альтернативне тепло та електрику. До першого класу цього року під 21 тисяча дітей. У Павлограді транзитний центр переїхав на більш комфортну локацію. Тут приймають людей, які через війну вимушені залишити свої домівки. У центрі обладнали кімнати для матерів з дітьми, маломобільних, мешканців старшого віку. Передбачене укриття. Фахівці надають медичну, юридичну і психологічну допомогу. Також тут можна оформити матеріальні виплати і отримати гуманітарку. Квест єдності відбувся у Перещепинській міській територіальній громаді. Запросили дітей. Їх навчали надавати першу медичну допомогу, орієнтуватися на місцевості та правильно поводити себе з вибухонебезпечними предметами. Розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Це вже не перша зустріч, організована ветеранами війни для школярів. Діти повинні володіти певними знаннями, які обов'язково стануть у пригоді та допоможуть їм у майбутньому, впевнені люди, які пройшли пекло війни.
Нас запросив міський голова Ярослав Цвіркун і колектив, з яким він працює. Цей захід дуже цікавий, так як ми його з побратимами відпрацювали в ігровій формі, тому що, як показує практика, діти не дуже сприймають ту інформацію, яку інколи в формі лекції їй надають. Тому ми вирішили в ігровій формі, в формі квесту. На кожній дистанції був інвентар, це медичний. Ми навчали, як ним користуватися, так само, як і рацією користуватися, тому що не кожен дорослий вміє рацією користуватися. І як користуватися компасом, як орієнтуватися на місцевості.
Війна триває. Ми не знаємо, де, коли вона закінчиться, але наші діти вже завдяки таким квестам отримують певні знання. Певні знання, які не вистачають нашим навіть дорослим.
Якщо правильно зробити ігрову форму, то вони в короткі терміни дізнаються багато чого цікавого. Які, дай Бог, щоб ці знання не понадобились, але якщо на шляху кожної дитини виявиться або поранена людина, або міновибуховий пристрій, то вони завдяки нашим квестам вже будуть знати, що робити, а чого не робити. На нашій локації були солодковата попкорн, і це стало ізюминкою нашого заходу, тому що після активностей і маленької непогоди дітям було в радість отримати насолоду і покуштувати смаколики.
Інформація, донесена саме в ігровій формі, запам'ятовується набагато краще, впевнені організатори заходу. Дітей вчили накладати турнікет, викладали ази першої медичної допомоги. В умовах війни вкрай важливо розповідати підростаючому поколінню, як правильно поводити себе з вибухонебезпечними предметами. Такі знання вбережуть від можливої небезпеки та врятують життя.
Для нас надзвичайно важливо проводити патріотичні заходи для того, щоб навчати наших дітей, надавати першу домедичну допомогу, навчати їх актуальним професіям під час воєнного стану разом з ветеранами, разом з представниками поліції, з представниками Червоного Хреста України. Ми організували такий захід, квести, ігри. Це надзвичайно корисно, тому що допомагає їм освоїти сучасні професії і допомагати людям у біді у майбутньому.
Під час проведення таких заходів діти отримують не тільки корисні знання, вчаться підтримці та взаємодії. На думку дорослих, треба проводити якомога більше таких занять для учнів шкіл. Діти отримують певний досвід, як поводити себе у небезпечних ситуаціях та уникати поганих наслідків.
Ці заходи дуже корисні для дітей. Вони повинні знати, як давати першу допомогу. І не тільки першу допомогу, вони повинні знати і самобезпеку для себе.
Вони мають знати, що небезпечні речі чіпати не можна, але якщо вже таки сталася така ситуація, то вони елементарні, як надати медичну допомогу, також мають знати ці норми, і кого викликати, що треба дорослих підождати, що не треба діяти, ну, якби самим, треба до дорослих звернутися. Це дуже, дуже важливо. Вони дуже з повагою відносяться, вони бачать, що це дійсно бойові люди, які були на позиціях, отримали поранення, і вони дуже вдячні їм, що вони їх вчать.
Оцінили користь таких занять і самі учасники заходу.
Я дізнався, як можна допомагати людям, якщо вони тіряють свідомість. І як шукати якісь речі, які можуть бути заховані десь наверху або знизу в ямах. То можна буде комусь допомогти.
Щоб ви знали, що робити там при всяких пораненнях. І якщо побачили міни, щоб ви знали, куди йти і що робити. Такі заходи корисні, вони вчать дітей безпеці.
Мені взагалі все сподобалось. Коли людина не на ногах, і вона не двигається, треба дзвонити в 103.
Мені все сподобалось. Ну і найцікавіше сподобалось, коли ми бросали гранати та шукали клади. Коли ти станеш взрослим, тоді ти будеш воювати, вони допоможуть.
У планах ветеранів війни проведення низки таких заходів ще у 5 громадах Самарівського району. Далі виходитимуть за межі району і розповсюдять цей досвід на територію всієї Дніпропетровщини, щоб якомога більше дітей вчилися корисним навичкам, які обов'язково допоможуть їм у житті. Вікторія Галка, Данило Скрипник, новини D1.
Кримінальна хроніка. СБУ запобігла терактам проти військових ЗСУ. Більш детально Ольга Кім, речниця управління Служби безпеки у Дніпропетровській області.
Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одну агентку РФ, яка намагалася підірвати службовий позашляховик українського воїна у Дніпропетровській області. Зловмисницею виявилася 19-річна жителька Павлограда, яку ворог завербував, коли вона шукала легких заробітків на телеграм-каналах. Для вчинення теракту агентка отримала від російських замовників геолокацію схрону, з якого забрала заздалегідь підготовлений саморобний вибуховий пристрій. Після цього вона заховала вибухівку під колесо запаркованого авто, а для фіксації вибуху розмістила на дереві телефонну камеру. Ворожу поплічницю було затримано на гарячому прямо на місці події. У неї було вилучено вибуховий пристрій і смартфон із доказами контактів із представником російських спецслужб. Слідчі СБУ повідомили затримані про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Це закінчений замах на вчинення терористичного акту за попередньою змовою групи осіб. Зловмисниці загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Вона знаходиться під вартою.
Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури довели вину чоловіка, який на завдання співробітників ФСБ РФ збирав та передавав відомості про переміщення особового складу й військової техніки ЗСУ. Суд позбавив зрадника волі терміном на 15 років. Завербований спецслужбами РФ, колаборант маскував камери і передавав дані про переміщення військових ворогу.
Судом до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна засуджено мешканця міста Дніпра за вчинення державної зради в умовах воєнного стану. Так останній встановив контакт з представниками спецслужб Російської Федерації та передавав інформацію про рух військових ешелонів шляхом встановлення відеокамер вздовж залізниці, які були замасковані під шпаківні. У суді вину обвинуваченого доведено у повному обсязі.
За останні 2 тижні понад 1700 військовослужбовців, що самовільно залишили місце служби, повернулися до своїх підрозділів або перебувають на етапі повернення. Про це повідомив директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов. Він також нагадав, що військові мають ще кілька днів, аби скористатися спрощеною процедурою повернення. Вона діє до 30 серпня. Новини спорту. Друга ракетка України Марта Костюк виграла стартовий матч на відкритому чемпіонаті США. У першому раунді українка в двох сетах переграла представницю Великої Британії Кеті Бултер. У другому колі US Open Костюк змагатиметься проти тенісистки з Туреччини. Марта – єдина українка, якій вдалося пробитися до 1/32 фіналу турніру в Нью-Йорку. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 24 градусів тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься мінлива хмарність. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 13 до 24 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 11 до 28 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. В студії працювали Валерія Баранець і Ганна Костікова. Слава Україні!